Привіт.
Всім привіт! Сашунчик хоче показати свою іграшку. У нас така чудесна іграшка новенька, папа Сашунчику подарував. Да? Із мультика «Щенячий патруль». Сашка, як, як звати цю собачку? <laughs> Я забула.
Я не знаю.
Добре, нам потім хтось підкаже, як його звати. От зовсім взагалі вилетіло з голови. Але прикол не в тому, прикол в тому, що він реально класно літає. У нас тут чудесна така є кнопочка. Сашуня чомусь його остерігається, і вдома він з ним гратися не захотів, сказав, що йдемо з ним грати на вулицю. І ми приїхали в парк.
Катя на вулиці ходить, бабую, що, що лампочка впаде.
Дивись, вмикаємо. Ой. І ставимо на рівну таку поверхню.
Тікай.
І він полетів. А! Ой! Піднімай його! <laughs> Допоможи вставати! Давай! На ручку розправляй його. Давай, став! <laughs> Став! Та ні, на ручку треба поставити. Така класна іграшка.
Ти давай.
Мені в дитинстві я б ганяла без перестану десь по стадіонах. Давай! Ой, крильця він трошки пошкодив на траві щось з розгону.
Ти.
Сашуня втік на пеньочок від собачки. Собачка дуже прикольна, але Сашунька чомусь її взагалі остерігається, взагалі не хоче грати. За нею треба бігти, ось так її запускати і підставляти ручку. В неї ж зовсім зовсім сів двигунчик, да? Собачка, сів двигунчик. А-ха-ха-ха. Ми зараз погуляємо по парку, наберемося сил, енергії і будемо літати. Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye.